Колаборантів, екс-колаборантів, ну, хоча, мабуть, немає екс, втікачів і так далі. І ось нещодавно було оприлюднено список, доволі такий великий список осіб, проти яких вводяться санкції. Це в Україні це не перший список санкцій, але він цікавий чим, що в ньому є чинний народний депутат Юрій Бойко, голова фракції, а це, по-моєму, проти голови фракції вперше застосовуються санкції. Потім, ну, крім того, він ще й Герой України. Шуфрич, який зараз в СІЗО, Мураєв, який зараз в Китаї, ну і там далі я вже по списку не буду перераховувати, він доволі великий, ну нема в тому потреби. І, як я вже сказав, Бойко залишається народним депутатом. Тобто,
Більш того, давайте розберемося, чи на Бойка не накладено жодних санкцій, крім того, що його позбавлено державних нагород, в тому числі там Герой України і так далі, і так далі. Тобто, якщо уважно читати рішення рнбо, то Бойко, він позбавлений лише нагород, які, в принципі, йому, в нього не заблоковані рахунки, там, в нього там не обмежена якась можливість, він всього-навсього рішенням рнбо, ну, хоча є відповідний законопроект, його легше було проголосувати, він позбавлений державних нагород. Тобто це не санкції, це так. Йому від того не тепло, не гаряче, ну, може, там доплата до пенсії <laughs> буде менше, ну, але ж ми теж розуміємо, що це не те, що його хвилює. В інших прізвищах, дивіться, а взагалі, що таке механізм санкцій, я це говорю, тобто серед того списку, в якому фігурують підсанкційні рнбо особи, там точно вистачає зрадників, подонків, і це точно ті люди, які заслуговують на певне покарання, да, за свою багаторічну антиукраїнську діяльність і, в принципі, які відповідають за те, що сьогодні у нас йде війна. Але що таке санкції? Тобто санкції, вони, якщо ми говоримо про санкції не щодо громадян іншої країни, а щодо громадян України, їх треба і потрібно накладати тоді, коли якимось чином українські правоохоронні органи і органи правосуддя не можуть їх дістати. От як, наприклад, у випадку з Мураєвом. Да, дали Мураєву втікти, от, він сидить десь в Китаї, там можна його оголошувати в розшук, але щоб його бізнес, його там нерухомість, його все далі не працювали в Україні, він далі не отримав якісь, сидячи в Китаї, де отримав якісь там кошти чи вплив, накладаються санкції, щоб це зупинити.
У випадку Бойка, там, журналістки Крюкової, так, які тут є в Україні, і ніщо не заважає, це точно не ті люди, там, за яких би я вступався. Але ніщо не заважає, якщо є докази і порушення українського законодавства, не заважає правоохоронним органам прийти, вручити підозру, в рамках кримінальної справи заблокувати ті самі рахунки, не через санкції, не через РНБО, а власне, чуєте, так, трошки так, заблокувати рахунки і так далі, і так далі. Тобто санкції щодо громадян України, до яких можна дістати і правосуддя, і правоохоронці, ну це імітація. Чому, наприклад, тому ж Максу Назаровому, такому самому пропагандисту, як і Крюкова, СБУ зібрало доказову базу, хай не швидко, хай за деякий час, і вручило підозру, а Крюков якісь санкції, від які, ну, і які вона зараз піде оскаржувати в суді, і більш того, ну, я як правник скажу, що може мати шанси їх і оскаржити. Тому це, коли йдеться про санкції, це навіть не лише це рішення РНБО, а й всі ці попередні, і ще до повномасштабного вторгнення, це більше як піар-кампанії. Ну що, Шуфрича наклали санкції, так Шуфрич так в СІЗО. А на Мураєва наклали санкції, ну окей, наклали, слава Богу, але тут дійсно треба голосувати. Я вважаю, це така піар-інформаційна кампанія, там, з одного боку, для відволікання уваги від певних проблем, які є, б, це підготовка щодо накладення санкцій, можливо, на інших опозиціонерів, так, які сьогодні якимось чином неугодні режиму Зеленського, але спершу ми беремо таких токсичних, та, там, колаборантів, зрадників, проросійських політиків, щоб всі аплодували, а потім уже там Порошенко, не знаю, хто там ще, можливо, якісь військові, які сьогодні, чи якісь мери, як було там з мерами Чернігова, власне, які сьогодні опонують владі, але правоохоронним органам нема чого пред'явити, да, згадайте ті там 30 справ проти Порошенка, які всі порозвалювали в судах, і притягнути до відповідальності не можна. Так давайте щось придумаємо за якийсь міфічний, зараз, якщо ви там слідкували за новинами, якийсь знайшли Севастопольський завод, який нібито, ну це абсолютний бред, Порошенко віддав росіянами, за це, типу, Україна довгий час погодилась на анексію Севастополя. Ну це навіть якщо це вдуматись, це на голову не лазить, а інформаційно це вже просувається. Відповідно, Людина скоїла злочин, людина скоїла державну зраду, кримінальна справа, суд блокує рахунки, конфісковує майно, в суді там доводять винен, не винен, і це, в принципі, нормально, якщо це громадянин України. Якщо це, ну, от, ціле РНБО скликається, щоб якісь там пропагандисти Крюкові, про яку, до речі, всі забули. Я навіть забув, що вона така є, чесно кажучи. Може, вона щось там і робить, от, я там пам'ятаю, Страну ще, от, а зараз вона знову з неї роблять жертву переслідувань, не розуміючи, ну, для чого, і вона знову зараз буде використовувати цю справу для просування от своїх там проросійських наративів про те, що в Україні політичні переслідування і так далі, і так далі. От. А конкретних звинувачень, в принципі, так і немає. Тому я ніколи не підтримую і не буду підтримувати цей санкційний механізм проти безвідносно прізвищ яких людей. Є порушення, є зрада, кримінальна справа і вперед. А єдине ті, хто дійсно втік, кого там втік, це ж теж не як втікли. Їх ви дали втікти, так? <laughs> Давайте говорити правду. Туди і не тільки там Мураєва, а там десятки колаборантів, які вже під час повномасштабного вторгнення там знайшли змогу виїхати з України, так? От.
Олександр, а от дивіться, а чи може тепер у цій ситуації Юрій Бойко виїхати за кордон?
З того, що я розумію, абсолютно, перше, ну, він як депутат, так, і якщо там буде там службове відрядження підписане Стефанчуком, без проблем. Більш того, наскільки я розумію, санкції, що може виїхати, ну, там інші люди. Тобто треба читати, звичайно, санкції накладаються на там банківські рахунки, на можливість щось купити, продати, вести бізнес, отримати. Вони ж не обмежують там пересування, так, всередині країни. Тобто, якби людина там була оголошена в розшук, або там конкретно було в неї кримінальне звинувачення, тоді, безперечно, вона би не могла легально виїхати. А санкції вони жодним чином не обмежують не внутрішнє, не зовнішнє пересування. Так, вони обмежують, ну, вони дають певний дискомфорт. Ви там не можете відкрити в банку рахунок, ви там не можете вести підприємницьку діяльність, але більш того, там зарплату і все інше. Ну, якщо ви отримуєте, той же Бойко в Верховній Раді і далі буде отримувати. Але повторюся, щодо Бойка, там, наскільки мені відомо, взагалі санкції стосувалися виключно позбавлення його державних нагород. І все. То це взагалі ні про що.
Олександр, але дивіться, от про це позбавлення нагород. В принципі, це не конче, щоб народний депутат був героєм України. То не є обов'язкова умова депутатства. Але тут є трошки такий безпрецедентний випадок, коли діючого народного депутата позбавляють цього найвищого в Україні звання. І, як на мене, за тим повинно йти питання про позбавлення його звання народного депутата, тому що воно якось є нелогічно.
Ну, дивіться, знову ж таки, можна бути занудним і говорити про правові підстави, так? І насправді Конституція має вичерпний перелік підстав позбавлення депутатського мандату, і незаконна Конституція – це там смерть, втрата дієздатності, засудження за вчинення кримінального злочину або власна заява.
Так.
Все, крапка. Тобто всі інші, але якось ж там Києву позбавили мандату, тобто тим більше є законопроекти, якщо не помиляюсь, Олексія Гончаренка, який власне передбачає позбавлення всіх, хто зайшов тоді від партії ОПЗЖ, от, яка вже там розвалилася на дві фракції, позбавлення всіх їх мандатів. Є такий законопроект, він ніщо не заважає. Питання не в одному Бойку, так? Питання в тому, але, ну, я повторюю, що тут є певна правова колізія, на жаль, так? Ніхто, коли писали Конституцію, не міг навіть допустити, що серед депутатів виявляться зрадники державні, так? От, але знову суд якраз дозволяє,
Так.
але для Бойка, я вже не кажу про судове рішення. В принципі, як в виняткових умовах дійсно можна при які от не лише Бойка, всіх оцих позбавить статусу депутатів, але ну владі ж теж це зараз не потрібно. Давайте дивіться, як приймаються рішення в Верховній Раді, які не підтримує опозиція. У слуг голосів немає, навіть уже там 226, вже давно монобільшості немає, і ці всі хлопці, маю на увазі ці ОПЗЖшники колишні, вони і дівчата, вони дають необхідний там 10-15 голосів. Ну, хто їх позбавить мандатів? Да? Цього не буде. То і тому така є бутафорія, така імітація. Давайте заберемо у Бойка звання Героя України. Таким воно, ну, що. <laughs> От. Обідно, звісно, але це на його там життєдіяльність жодним чином і